Ви на YouTube-каналі «Фокус». Для вас працює Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку експерт в енергетичній сфері Максим Білявський. Мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Нещодавно Україна залучила аварійну допомогу від Румунії та Польщі для покриття дефіциту в енергосистемі. От розкажіть, Максиме, чому взагалі так сталося, адже масованих ракетних ударів, на щастя, не було?
Найперше, я хотів би внести корективи, що аварійна допомога залучалась здебільшого зі сторони, власне, Румунії та Словаччини. Це перше для розуміння. З Польщі так була аварійна допомога, але вона була практично незначна, і це пов'язано з тим, що фактично по суміжним країнам Європейського Союзу, які мають спільний кордон з нашою ненькою Україною, найбільша ціна на електричну енергію якраз спостерігається, на жаль, на ринку Польщі. Це перше для загального розуміння. Тепер, що стосується причин та передумов, власне, чому нам потрібна була аварійна допомога або, іншими словами, імпорт електричної енергії, який був не передбачений в добовому балансі постачання, споживання, виробництва електричної енергії України. Ну, перш за все, змінилися метеорологічні умови, відповідно, зросло споживання, і на той момент кількість енергоблоків, які перебували у вимушеній зупинці, ремонті, була значна їх кількість. Відтак, виробництво електричної енергії не відповідало підвищеному попиту. У зв'язку з цим було прийнято рішення задіяти аварійну допомогу. Це абсолютно стандартна процедура, нічого тут нового немає. Аварійна допомога була задіяна. Ця аварійна допомога задіювалася і в 2018 році, і 10-15 років тому. Це просто формулювання регламентне, нормативно-регламентне формулювання аварійної допомоги, тому що обсяги імпорту електричної енергії, вони не передбачені відповідно в добовому балансі, який складається на добу наперед. Це перше. Друге, важливо також зазначити, що аварійну допомогу надає і Україна для суміжних європейських країн. Тобто це взаємовигідна співпраця, яка відповідає усім нормативним документам Європейського Союзу та України.
Нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково натиснути на вподобайку цьому відео та підписатися на наш YouTube канал «Фокус». Пане Максиме, а от після припинення блокування кордону польськими перевізниками ціни на скраплений газ мають понизитися, адже за останні тижні ціни значно зросли саме щодо автомобільного газу.
На жаль, в роздрібному сегменті ринку нафтопродуктів відпускні ціни на пропан-бутан збільшились приблизно на 70 копійок по літру і зараз складають більше ніж 36 гривень за літр. Це роздрібний сегмент. Загалом по оптовому сегменту зростання, за даними Української енергетичної біржі, складає від 2,5%. Це, власне, спричинено тим, що Блокується кордон, на жаль, не лише з Польщею, але і з Словаччиною, частково з Угорщиною, тобто між Словаччиною та Угорщиною. Це впливає на трафік, на обсяги постачання скрапленого газу. Тому, безумовно, як тільки будуть зняті обмеження по транскордонному переміщенню товарів, вантажів, в тому числі нафтопродуктів, безумовно, ціни на автогаз мають повернутися до раціонального формату. Водночас я хотів би звернути увагу, що в той же час ціни на дизель та бензин зменшились відповідно на 50 та 75 копійок на літрі в оптовому сегменті. Яка ситуація зараз відбувається в роздрібному сегменті, складно оцінити, а оптовий сегмент бензину та дизелю, власне, зменшується від 50 до 75 гривень на літрі.
А як ви оцінюєте ціни вже в наступному, в 2024 році? Чи можуть вони понизитися, значно понизитися саме на паливо?
Ну, власне, на ціноутворення нафтопродуктів впливає велика кількість факторів, як макроекономічних глобальних, так і безпосередньо факторів, які визначають поточний стан національної економіки. Ну, перш за все, це курс валюти. Друге – це спотові котирування на нафту. Третє – це ціна фрахту, статус, стан транскордонних переходів, попит, обсяг попиту теж визначає фактично ціноутворення і тому подібне. Якщо дивитись на поточну кон'юнктуру, безумовно, я не бачу умов, передумов для того, аби ціни на нафтопродукти зростали, але ми маємо пам'ятати про сезонність цін, в першу чергу на дизельне пальне, і як тільки буде розпочинатися посівна кампанія, тобто як тільки наші фермери будуть виходити у поле, відповідно, попит на дизельне пальне буде різко зростати, за винятком тих випадків, коли фермерські господарства завчасно закуповували цей вид нафтопродукту. Тому сезонні коливання будуть, суттєвого зростання особливо я не бачу.
А от щодо газу, яка буде ситуація щодо скрапленого газу?
Ну, по скрапленому газу ситуація наступна. Там буде прив'язка до обсягів і цін природного газу, це перше, ну і до ситуації на кордоні. Я особисто сподіваюся, що ситуація на кордоні буде розблокована в найближчі декілька тижнів. Вона прямо пов'язана з геополітикою, це абсолютно проросійська диверсія, це фактично торгова блокада нашої неньки України. І зі зміною прем'єр-міністра Польщі ситуація має вирішитись. Загалом розблокувати кордон можливо всього-навсього за 15-20 хвилин.
А от якщо перейти вже до питання щодо опалювального сезону, от на даний час Україна чи готова повністю забезпечити внутрішній ринок власним видобутком газу? Адже раніше, ще напередодні опалювального сезону, перші офіційні особи країни повідомляли, що ми це здатні робити, особливо в час повномасштабного вторгнення.
Так, ми це здатні робити, і в тому числі через те, що обсяги споживання блакитного палива, на жаль, зменшились. Чому, на жаль? Тому що зупиняється підприємства через доволі високі ціни на енергоресурси, в тому числі на електричну енергію. Ну і, відповідно, обсяг природного газу, зокрема, який вивільняється з категорії промислових споживачів, може бути перерозподілений, він перерозподіляється по факту між побутовими споживачами та об'єктами житлово-комунального господарства тощо.
А от якщо поговорити в цілому про опалювальний сезон на 2023-2024 роки, чи є в нас достатньо там газу, так, палива, вугілля, щоб забезпечити безпековий енергетичний сезон в Україні?
Безумовно, достатність ресурсів є, і взагалом я хотів би нагадати, що таке енергетична безпека. Це достатність ресурсів, які транспортуються через надійну інфраструктуру для платоспроможного споживача. Це все, власне, комплекс цих понять, цей ланцюжок називається енергетична безпека. Ресурси є, інфраструктура працює надійно, на жаль, споживач не настільки платоспроможний. Чому? Тому що ми бачимо рівень безробіття. Тобто у нас проблема, власне, з платоспроможним попитом і фактично з фінансовою ліквідністю енергетичних ринків, як ринку природного газу, так і ринку електричної енергії. Тобто це позначається на фізичному надходженні грошових коштів для суб'єктів господарювання. Це є якраз проблема.
А от хто безпосередньо зараз експортер для України газу та вугілля? Адже раніше це була країна-агресорка Російська Федерація.
На жаль, ця інформація закрита, я б не став би її розкривати в цілях безпеки нашої держави.
Так, розуміємо. Тепер з'явилася така інформація, що міністр промисловості і торгівлі Чехії повідомив, що деякі трейдери країни у жовтні почали імпортувати до країни російський газ, який припинив надходити з початку 2023 року. Ця новина, вона так збурила насправді громадськість. І скажіть, на вашу думку, чи країни Центральної та Східної Європи знову ж таки повернулися в залежність від російського газу, чи ні?
На жаль, така тенденція помітна в листопаді місяці. Загалом російський газ потрапляє на ринок Європейського Союзу двома шляхами. Перший шлях – це, відповідно, трубопровідні системи подачі блакитного палива. Другий шлях – це морський, тобто скраплений газ і регазифікація через LNG-термінали. Таким чином, в листопаді місяці, спеціально готуючись до нашої з вами розмови, я подивився статистику. Росія, на жаль, поставила в країни Європейського Союзу порядка 1 мільйона 750 тисяч тонн скрапленого газу.
Загалом ми бачимо збільшення в цілому. Наприклад, в тому ж самому листопаді місяці Росія відвантажила на експорт скрапленого газу приблизно 2 мільйони 560 тисяч тонн. Як бачимо, фактично левова частка скрапленого газу постачається на ринок Європейського Союзу. За рахунок чого це відбувається? За рахунок щонайменше двох причин, особисто на мою думку. Ми бачимо з вами практичне зменшення обсягів відвантаження скрапленого газу, російського скрапленого газу в Азійсько-Тихоокеанський регіон, зокрема в Китай. Якщо раніше, наприклад, в місяць відвантажувалось близько 800 тисяч тонн скрапленого газу, зараз в листопаді відвантажено 100 тисяч тонн скрапленого газу. Ну і фактично цей обсяг був перерозподілений на європейський ринок, який в листопаді місяці фактично став преміальний. За рахунок чого відбулося збільшення обсягів відвантаження російського газу? За рахунок, зокрема, того, що відбулася посуха Панамського каналу, це вплинуло фактично на товаротранспортну роботу, на товаротранспортний рух тих танкерів, які раніше постачали скраплений газ на ринок Європейського Союзу, зокрема. У той же час ми бачимо, що добовий режим транспортування російського газу через газотранспортну систему України складає приблизно 40 мільйонів кубічних метрів, і це не відповідає обсягам, заявленим законтрактованим обсягам, які були підписані у 2019 році. Приблизно добова заявка, яка має бути виконана, фізично виконується, тобто подається російського газу лише на там 39%. Відповідно, за недопоставлений обсяг «Газпром» має сплачувати кошти. Чи сплачує він, я не знаю, але насправді це питання потрібно відстоювати на рівні арбітражного суду вже сьогодні, тому що ця ситуація у нас фактично має місце з 2021 року по пам'яті. Тобто «Газпром» має сплачувати штрафи, пеню відповідно до контракту від 2019 року за недозавантаження тих обсягів, які він має завантажувати відповідно до контракту від 2019 року.
А от якщо поговорити стратегічно, чи можуть країни Європи в першу чергу знайти заміну російському газу, взагалі енергетичну безпеку, так, шукати в інших країнах насправді, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки або там країнах Латинської Америки, чи все ж таки вони залежні від російського газу?
Ні, безумовно, залежність зменшується. На жаль, обсяги споживання російського газу зросли за рахунок, зокрема, ціни, відпускної ціни, тобто фактично європейські трейдингові компанії через посуху на Панамському каналі, відповідно зростання фрахту, відмовились від американського газу на користь російського газу, незважаючи на всю жорсткість санкційної політики. Це перше.
Друге, чи можуть європейські споживачі відмовитись? Безумовно, зможуть і повинні відмовитись якнайшвидше. Хто має стати джерелом заміщення російського газу? В першу чергу, я вважаю, це українські ресурси. Тобто, так, Україна, яка володіє найбагатшими запасами, доведеними запасами природного газу, має стати таким резервом, я би навіть так сказав, енергетичним резервом для Європейського Союзу, тобто повноцінним партнером з точки зору гарантування енергетичної безпеки. І це мають усвідомити наші партнери на всіх щаблях управління Європейським Союзом і збільшити обсяги військової матеріальної допомоги, аби якнайшвидше вийти на кордони 1991 року. Загалом це країни Північної Африки, тому ми бачимо зараз активні перегони, активну боротьбу між Китаєм, Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом за майбутнє африканського континенту. Це шельф Північного моря, це, між іншим, шельф Середземного моря і ті запаси природного газу, які знаходяться в економічній зоні Ізраїлю, тому що ми бачимо зараз ту розгорнуту війну, до якої причетний і Китай, і Російська Федерація. Це в тому числі в контексті енергетичної безпеки Європейського Союзу. І загалом ми бачимо, вимальовується така загальна картинка. Тобто відбувається фактично боротьба за ресурси.
А от розкажіть про танкерний флот Російської Федерації, тому що Росія, вона дуже вдало насправді вміє обходити санкції завдяки такому новому ресурсу. Так, в цілому, якщо ввести санкції, так, проти танкерів, проти цієї логістики, наскільки це може вплинути безпосередньо на Російську Федерацію?
Насправді це дуже складний елемент ланцюжка постачання енергоресурсів, танкерний флот. Чому? Тому що взагалі танкери під прапором Російської Федерації, або як вони зараз намагаються використовувати і переносити країну власника цих суден, здебільшого, між іншим, на африканський континент, включаючи транспондери, тобто інші засоби навігації, і фактично ці танкери, вони здебільшого танкерний флот Російської Федерації або танкери, які використовує Російська Федерація, зараз я би назвав би піратськими. Чому? Тому що вони жодним чином не відповідають як по безпеці, так і по іншим критеріям, морським доктринам, морському праву, як європейському, так і глобальному.
Експерт в енергетичній сфері Максим Білявський був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки під відео. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!